Вітаю, шановні друзі! Звати мене Данило Кравцов, я доцент кафедри трудового права, адвокат і викладач вибіркової дисципліни другого магістерського рівня «Трудові спори». Якщо ви дивитесь цю презентацію, вас вже можна привітати. Вступивши у магістратуру на майнор «Адвокатура», ви зробили правильний вибір, адже бути адвокатом в усі часи було престижно, почесно і відповідально. Але щоб здобути професію адвоката, вам спочатку потрібно пройти довгий і складний університетський шлях, а потім багатоетапний відбір, який визначений законодавством про адвокатуру, здобути стаж роботи за спеціальністю, скласти адвокатські іспити, одержати свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю і прийняти присягу. Отже, той момент, коли ви як адвокат зможете самостійно представляти інтереси клієнта в суді, наразі ще дуже далеко. Але я можу запропонувати вам вихід. Обравши мою вибіркову дисципліну «Трудові спори», ви зможете отримати знання, які істотно скоротять ваш шлях у професію. Сфера трудових відносин чи не єдина, де чинне законодавство допускає в юридичну професію майже зі студентської лави. Скористуйтеся цією можливістю, адже за статистичними даними Верховного суду, трудові спори системно займають третє місце за кількістю розглянутих справ касаційним цивільним судом, поступаючи лише спорам із договірних відносин та спорам про відшкодування шкоди. Вивчаючи курс «Трудові спори», ви зможете опанувати блоки питань, присвячені міжнародним стандартам вирішення трудових спорів, практиці вирішення трудових спорів у зарубіжних країнах, особливостям розгляду індивідуальних трудових спорів судами, порядку вирішення колективних трудових спорів, медіації як способу вирішення трудових спорів. Вже завтра ці знання допоможуть вам бути корисним та повноцінно працювати на посадах юрисконсульта підприємства, помічника адвоката і, головне, самостійно представляти в суді клієнтів під час розгляду спорів, що виникають з трудових відносин. Скоротіть свій шлях в професію та почніть працювати юристом вже завтра, без вимог до стажу роботи, без кваліфікаційних іспитів та стажувань. Опанувати знання вам допоможуть провідні викладачі кафедри, які є адвокатами, що мають багаторічний досвід практичної роботи з юридичним фахом, а їх нульова толерантність до корупції дозволить отримувати справедливу оцінку своєї праці. Не загубіться в юридичному світі, отримайте свій квиток у практику раніше колег, які ще сумніваються. Отримайте його вже сьогодні. До зустрічі на курсі!